Привіт, шановні глядачі! Ви на каналі Casino Аналіз, і сьогодні ми розглянемо ще одне популярне онлайн-казино – Vegas. Розкажу коротко, що тут цікавого, які є бонуси і чи варто взагалі починати гру. Інтерфейс сайту виглядає сучасно та зручно. Реєстрація займає буквально хвилину, а дизайн простий, без зайвих банерів, усе чітко по категоріях – слоти, лайв-ігри, рулетка, турніри. Vegas пропонує щедрі бонуси для нових гравців, вітальний пакет, бездепозитні подарунки та різні акції. Є колесо фортуни і кешбек, тож навіть якщо удача не на твоєму боці, частину програних коштів можна повернути. Поповнення відбувається миттєво, можна через картку, платіжні сервіси або криптовалюту. Виведення також швидке, особливо після верифікації. Усе працює стабільно, без затримок. Ігровий вибір у Vegas справді великий: класичні автомати, нові тематичні слоти, покер і лайв-ігри з реальними дилерами. Переваги – простота, швидкі виплати, широкий вибір ігор і підтримка двадцять чотири сім. Недоліки – стандартні, верифікація перед виведенням і деякі умови відіграшу для бонусів. Отже, казино Vegas – це місце для тих, хто хоче грати з комфортом і без зайвих ризиків. Якщо хочеш перевірити свою удачу, переходь за посиланням у описі. Грай відповідально, і нехай фортуна усміхнеться саме тобі.